Вітаємо вас у рубриці «Призабуті локальні страви». І сьогодні ми знову продовжуємо обговорювати призабуті страви, які готувалися в селах, містах. І сьогодні ми поговоримо про вареники з капустою та пшоном, про які нам розповідала минулого разу Василинка.
До сих пір в нашій сім'ї їх готуємо вареники з квашеної капусти та пшоном.
Вареники з капустою, вони направді з пшоном мають такий особливий смак, і кожен, напевно, готував їх по-різному і готує зараз. Тому ми сьогодні будемо мати таку можливість, подивимося, як у вас в Сухій Долині, зокрема у вашій родині, готують такі вареники, і, можливо, вже на вихідних також приготуємо їх вдома.
Гарний такий, от він буде також смакувати вареники.
Буде смакувати, так.
А ми йому дамо сметанки. Не вареників, а сметанки.
Такі вареники можна готувати не лише на якісь там свята, переважно на Різдво, а можна готувати ще на вихідні, в неділю, коли вони смакують. Вони досить швидко і легко готуються і дуже смакують.
А з чим, Василинко, ви їх подаєте? Я розумію, що тісто, начинка в тісті, а от, власне, що ви до вареників ще даєте?
Ну, найкраще у нас смакує це тушкована цибулька. Ну, хто полюбляє, то ще шкварки. Але більше цибулька у нас.
Вареники готують з багатьма начинками. Традиційні це є з картоплею, з капустою. Власне, колись моя свекруха готувала вареники з кисломолочним сиром і з гречкою. Це також такий цікавий смак, направду вони дуже смачні були, вони подавалися з вершковим маслом. І оцей смак, можливо, колись сир був інший, гречка інша. Зараз відтворити просто нереально, воно смакує по-іншому.
Смакують вареники з різними начинками, але, напевно, такого особливого смаку дає якраз те, з чим ми подаємо вареники. Я, наприклад, дуже люблю їх, як каже Василина, зі шкварками і з цибулькою. Діти надають перевагу переважно зі сметаною, якщо цей. А ще можна робити такий колочений сир кисломолочний, гудзуватий, як казали, також зі сметаною.
Гудзуватий, гудзуватий.
Можна будь-яку підливку зробити чи мачанку з грибів. Це вже відносно того, як в якій родині це люблять.
Власне, навіть от цибулька посмажена на маслі і просто додати домашню добру сметану, пересмажити, це дуже-дуже такий хороший додаток до вареників. Аж хочеться вже посмакувати.
Запах відчувається.
Запах, так.
Для того, щоб приготувати наші вареники з квашеною капустою та пшоном, нам потрібно для начинки квашена капуста, попередньо відварена, пшоно, цибулька для засмажки, а для тіста нам потрібно борошно, молоко і яйце. Доповненням до наших вареників буде сир зі сметанкою та зеленою цибулькою. Отож, то приступаємо до замішування тіста.
Ну і, напевне, паралельно будемо готувати начинку, смажити цибулю. Сьогодні у нас немає світла, але це не завадить нам готувати, тому ми запаслися генератором, акумуляторами і приступаємо до роботи.
Молоко з яйцем збили і будемо вливати його до муки і перемішувати і замішувати тісто.
Ну і паралельно ми ріжемо сало, цибульку, будемо робити засмажку. Робота кипить. Де той котик? Ми б йому сала дали.
Котик сметану лиже.
Наше сало смажитися. Сало потопиться і ми додамо цибульку і порізану дрібно капусточку, яку ми посічемо так дрібненько. Так шкварчить. Солимо трошки нашу цибульку для гарного смаку, підперчимо її. Власне, ми, як пам'ятаємо, минулого разу ми готували в Галини голубці з тертої бульби. Вона з нами ділилася тим, що вона дає цукор до цибульки. Власне, я роблю так, як роблю я, даю сіль і перчик. Наша цибулька перетушилася, і ми додаємо нашу капусточку, яка буде тушкуватися разом з салом, цибулькою, жиром. Ось буде така гарна. Тісто в нас вже замішане. Капусточка потушкувалася з цибулькою і салом. Тут в нас готується пшоно, запарюється, вариться.
Приступаємо до розкачування тіста на наші вареники.
Власне, хотіли б і поговорити про те, як хто робить вареники, як хто розкачує тісто.
Тому що є різні господині. Хтось розкачує тісто і стаканчиком робить такі круглі палянички, хтось ножиком робить квадратики і туди ставить начинку, а дехто щипає тісто, робить таку кульку, потім пальцями розправляє це тісто і тоді кладе туди начинку. А Василинко, а як в тебе роблять?
Вдома ми розтачуємо і стаканчиком робимо вже готові варенички, і тоді робимо вареники.
А в тебе?
У мене також всі розтачують і всі однаково також витискають стаканчиком.
Варенички, так?
Так.
Ну, бачите, я також так роблю.
А потім ще варять ті варанички, бо всі дуже люблять просто зварити варанички, багато цибульки, шкварків і дуже смачно.
Або солодкі з маком і з маслом.
Або з маком.
До речі, дуже-дуже смачна така страва.
Так, колись, так. Так, колись ми так з маком також готували.
На Маковея готували часто таку страву, і загалом вона смакує в будь-який день, не тільки святковий.
Та варанички, між іншим, теж хороша ідея.
Так. Ми вже до начинки додали пшоно до капусточки, вимішаємо і почнемо робити наші вареники. Так само і вареники. Кожна господиня ліпить їх по-своєму. Загалом вареники з капусти гарно їх так закручувати, робити отакими. Не знаю, чи ви такі робите, а я такі вдома роблю. І вони виходять такі кучеряві і цікаві.
Можемо спробувати.
Ще називають Юлина коса. Вмієте таке робити?
Так, трошки інакше, але схоже.
Засмажується сало і додаємо цибульку, яку ми будемо замащувати наші вареники вже готові зверху.
Так, вареники наші вже доробляються. Одні вже готові, інші ми кидаємо у воду, будемо варити і смакувати їх.
Наші варенички вже зварилися, ми їх виймемо, помастимо гарно цибулькою зі салом і будемо куштувати. Надзвичайно гарні. Різної форми, бо робили різні господині. Вони в нас не розварилися, всі такі ціленькі, гарненькі. Галино, гарні в нас вийшли вареники?
Гарні й гарні, але зараз попробуємо, чи ще смачні.
Думаю, що ми робили їх з любов'ю і вони не можуть бути несмачними. І ми їх так підмащуємо. О.
Нехай смакують вареники. Що ж, дівчата, давайте посмакуємо, які вийшли вареники за рецептом з Сухої долини.
Так, пригощайтеся.
Будемо смакувати, всім смачного! Беремо собі варенички, беремо собі сир зі сметаною, зеленою цибулькою. Бачите, нам і те, що світла не було, не стало на заваді. Маємо віддати, Василинко, тобі належне, надзвичайно смачні вареники. І вкотре переконуємося, що наші бабці, прабабусі, вони були дуже винахідливі, вміли поєднати різні смаки, і це надзвичайно смачно. І ми на сьогодні завершуємо нашу рубрику. До нових смачних зустрічей!